Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні показую вам домашній балансир. Трубка на тридцять міліметрів приварена. Це у нас до турніка. Тут у нас така опора і ступиця на подшипнику. Подшипник забиваємо на трубку і до ступиці прикручуємо колесо. Колесо легенько крутимо і дивимося, де воно становиться. От воно більш-менш в мене отбалансировано. Якщо б воно потягнулося вниз і стало, то у противоположну сторону ми підбиваємо наші грузи. Починаємо від п'яти грам і більше, або наоборот, спочатку більше, а потім менше. І добиваємось того, щоб колесо открутнули, воно стало. Опять крутнули, опять стало. Но если воно открутнули, а воно все время стає в одной точке, то в противоположну ставимо груз. Ось, в принципі, і все.